Дуже багато з харків'ян, які будуть відвідувати кладовище. Ми зробили все можливе для того, щоб це було безпечно. Але хочу нагадати, що три кладовища, на жаль, ще у нас закрито, бо є певне таке побоювання у нас, що там можуть бути вибухово небезпечні предмети. Це тринадцяте, п'ятнадцяте і сімнадцяте кладовище, тринадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте кладовище міста Харкова. І вони зачинені, тому я вибачаюсь, но там не, не потрібно відвідувати своїх рідних, близьких, які, на жаль, пішли з нас, але ми зробимо все можливе для того, щоб якнайшвидше розмінувати і дати можливість харків'янам відвідувати і ці кладовища. Крім цього, працюємо для того, щоб перевірити лісосмуги, бо дуже багато було зроблено, дуже багато було зроблено завдяки нашій співпраці з міжнародними фондами, міжнародними організаціями, які займаються розмінуванням, завдяки працівникам Де Ес Ен Ес, а не тільки Де Ес Ен Ес, які займаються цим напрямком. Але все ж таки таки певна загроза є, і там, де є така загроза, у нас є об'яви, і дуже хочу, щоб харків'яни, коли йдуть до лісосмуги, коли йдуть на кладовище, були дуже обережні і бачили ці об'яви і відповідно реагували.